У п'ятницю ввечері стовпчики термометрів показували мінус 16, проте на Хмельницькому Євромайдані знову зібрались люди. Чергове щоденне віче продовжує об'єднувати однодумців, адже Хмельницький Євромайдан продовжує стояти.
Хмельницький майдан продовжує працювати в цілодобовому режимі. Вночі ми забезпечуємо чергування, чергують добровольці, загони самооборони. Впродовж дня відбувається неформальне спілкування з громадою. В п'ятій годині збирається людей трохи більше, навіть незважаючи на жахливий мороз, на люту погоду. Ми спілкуємося з людьми, оголошуємо якісь чергові новини, оголошуємо плани на найближчі дні.
Створення Народної гвардії у столиці вплинуло і на Хмельницький майдан. В обласному центрі теж почнуть діяти такі загони самооборони. Мета – забезпечити порядок та мир на Євромайдані.
Загони самооборони в Хмельницькому створені рішенням Народної Ради, чи почали створюватись рішенням Народної Ради кілька днів тому. І щодня в загони самооборони записуються добровольці, записуємо ми чоловіків, записуються чоловіки різного віку, молоді, середнього віку, старші люди.
Не тільки чоловіки беруть активну участь у мітингах. Хмельницьке жіноцтво також не залишається осторонь усіх суспільно-політичних подій. Олександр Семчишин каже, прекрасна половина людства всіляко долучається і допомагає євромайданівцям.
Хмельницькі жінки, як і всі українські жінки, надзвичайно активні. Вони забезпечують нам, скажімо, існування кухні, забезпечують існування багатьох інших таких допоміжних моментів, але разом з тим це дуже активні і мітингарі, і демонстранти, і протестанти. І вони разом з нами в кожну хвилину. І тут бувають моменти, коли жінок навіть буває більше, ніж чоловіків.
Паралельно із Хмельницьким Євромайданом функціонує і Хмельницький автомайдан, котрий налічує вже понад 100 автівок, як із обласного центру, так і з районів краю.
Плануються певні акції, які буде організовувати Хмельницький автомайдан. Зараз доволі таки значна кількість людей до нього долучається, він зараз збільшується, розширяється. Ну і готується до чергових акцій з конкретною метою, з конкретною ціллю.
Завітав на чергове народне віче опозиційний народний обранець Олег Лукашук. Каже, свавілля правоохоронних органів має закінчитися, а ситуація, котра склалась в країні, повинна бути вирішена лише мирним шляхом.
Вважаю показовим те, що простий кореспондент з Польщі прибіг до беркутця, який бив лежачу людину, сказав: "Зупиніться, ви ж України, для чого б'єте українця? Яка в цьому необхідність?" Ну нема в цьому необхідності. Навіть на сьогодні важкі ситуації, нам треба сідати за стіл переговорів і мирним шляхом виходити з цієї ситуації. Шанси є.
Народний депутат Олег Лукашук стверджує, Україна єдина, а всім відомо, що у єдності сила.
Я хочу сказати своїм землякам, хмельничанам, подякувати за небайдужість. Я хочу сказати, звернутися до всіх мешканців України. Я склоняю голову перед вами. Побачив весь світ. Побачили ми, що українці сміливі, українці мужні, і ми довели, що ми одна з самих потужних націй в світі.
А вже 2 лютого о 12 годині на головному майдані краю відбудеться традиційне щонедільне віче.